Хотіла показати, як я зберігаю цибулю. Це цибулю зберігаю. Це цибуля з прошлого року. Вона не проросла. Це та, яка не в погрібі. З погріба вже її давно достали. Місяців 4 вона тут лежить. Ось, вона не м'яка. Отак в коробці. Коробка суха, тут що чесничок. І чесничку, звісно. Опа. Він не проріс. Взагалі він просто м'який став. Ну, нема нічого. Він такий м'ягенький. Просто висох, я його купляла цього року. А цибуля, ось. Ось так. Тут батарея. Ось. Ой, не видно. Тут батарея і вікно. Все.